Привіт.
Доброго дня. Привіт, привіт. Розкажи, будь ласка, ось таке, з чим завітаєте до ну, рідного для, для тебе так само театру у Хмельницькому, з чим розважатимете хмельничан і як вони так само зможуть долучитися до того, аби ну, відчути себе не просто глядачами, а ще й учасниками ось цього дійства?
Е, привіт ще раз, привіт, Хмельницький. Добрий день, я б навіть сказав. Е, скучаю дуже за Хмельницьким, скучаю дуже дійсно за рідним Старицьким. Е, чим будемо розважати? Дивіться, насправді м, е, гумористичних е, жанрів дуже багато є, і ми зараз е, їздимо не тільки з Лігою сміху, до речі, тільки повернулися з туру е, Лігою сміху, де збирали кошти на е, мобільні будиночки для тих людей, хто втратив житло. А це от ми зараз приїжджаємо, також ми їдемо одинадцять міст е, України, вже дійсно з Андрієм, з, з Єфімом, з Дімою. Будемо збирати кошти для, знову ж таки, для наших хлопців, імпровізацію. Що то таке, що то за жанр, це все то, що буде відбуватися на сцені, воно буде відбуватися вперше і востаннє, як то кажуть, тому що це все буде повна імпровізація. Ті глядачі, які будуть в залі, будуть задавати нам локації, будуть задавати нам якісь теми, і ми будемо намагатися жартувати. Саме на ті теми, які будуть задавати глядачі, які будуть в залі, і вони безпосередньо будуть, як то можна сказати, учасниками дійства, яке буде відбуватися.
Ну, знаючи вас, ви не намагатиметеся, ви точно це робитимете, гумору має бути дуже багато, так? І тоді, ну, ось, як взагалі зараз? Вам вже триста разів таке питання ставили, звісно, але і, як і кожному коміку, бо ми бачимо, що є дуже пуританські люди, є хтось, хто каже, що то не можна сміятися під час війни, та її їсти треба тільки пісне. Як ви от пояснюєте те, що ви зараз робите і чому, власне, це потрібно? І чи бачите на концертах так само, що це потрібно і для глядачів?
Це однозначно потрібно, це однозначно необхідно. Як це кажу, з початку війни ми взагалі одні з перших, хто почали гастролювати безпосередньо з гумором. Ми також ми дуже переживали, коли ми почали їздити, тому що, кажу, у нас дуже багато різних концертів. Ми їздимо із батальйоном гарного настрою, це три команди з Ліги сміху зібрані, ми давали дуже багато концертів і безпосередньо в різних містечках Хмельниччини, Вінниччини, ми об'їздили Волинь, і ми їх їхали, ми переживали в якійсь мірі, але ми дуже дали багато концертів в тих містах, де ми були. Ми вдень виступали для військових, ввечері для містян. І е, коли ти виступав для військових і підходили самі військові і казали: дякую, хлопці, що ви нам даруєте зараз якихось там годинку часу радості, тому що, ну, зануритись повністю в ті жахи, які відбуваються е, у нас в нашій прекрасній Україні, ну, правда, можна просто, вибачте, я не знаю, правильно це сказати чи ні, можна з'їхати кукухою. Однозначно, гумор, е, притаманний українцям, який заложений, закладений в нашому Д Н К, ми мусимо сміятися, показуючи тим оркам, що нас не, не зламає ніщо. Не зламає ніщо, і ще раз кажу, тим самим однозначно потрібно давати людям розрядку. Це однозначно необхідно, це, ну, я ще раз кажу, це, ой, як, як би це сказати правильно, воно мусить бути. Ми мусимо трошечки відволікатися від тих жахіть, які робляться, на превеликий жаль, в нашій прекрасній країні зараз.
Ну, і зрозуміло, що і на сцені, так само, як і в житті, ви ніде не дінетеся від того, що війна йде. Як жартувати про війну під час війни? І особливо, коли йдеться про імпровізацію. Е, чи тримаєте себе в якихось рамках, чи попереджуєте, що в рамках себе тримати не будете, бо, ну, бо це достатньо важко, мені так здається.
Ну, е, дуже гарне запитання. Як правило, ми їздимо з імпровізацією, і часто ми на афішах залишаємо вісімнадцять плюс. Я не пам'ятаю, чи є в нас це в Хмельницькому такі попередження. Якщо немає, то, звісно, ми будемо е, оминати дорослі теми, <laughs> дорослі якісь, певно, речі. Е, от, е, як правило, в імпровізації ми висміюємо, знову ж таки, висміюємо е, наших ворогів. В якійсь мірі деколи можна трошечки і покіпкувати з якихось наших два-три тижні. Ну, я так <laughs> натякаю, ну, кажучи зараз, так накинув. Тобто, ну, я думаю, все доречно, але однозначно, ще раз кажу, в доброму світлі ми завжди обов'язково показуємо наші Збройні сили, і зовсім в іншому ми намага... ну, не намагаємося, а показуємо тих, які хочуть загарбати нашу, нашу країну. Тобто, ну,
Їм не вдасться. Так, їм, звісно, не вдасться, але і завдяки так само і комікам, які збирають гроші для того, аби нашим Збройним силам була змога ем, якомога з меншими жертвами і з, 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 для того, щоб вони могли насправді відбивати ці атаки, бо кожен з нас має долучитися до цього. Отож, ще нагадаємо, що шістнадцятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль у, у театрі Старицького, і ви так само збиратимете гроші на Зе Се У. Чи вже ви знаєте, на що будете безпосередньо зараз збирати ось ці кошти?
е, так, я знаю, я зараз єдине не згадаю, е, в якій то, здається, сорок сьома е, окрема бригада, е, це е, бригада, в якій служить е, батько нашого Андрія Рибака. Тобто, от зараз безпосередньо з цих імпровізаційних концертів ми будемо збирати кошти для е, їхнього підрозділу. Е, зі всіма концертами ми їздимо зовсім по-різному. От я ще раз кажу, з батальйоном гарного настрою, з хлопцями ми збирали кошти на автомобілі і забезпечували також самі різні підрозділи, особисто їх перевозили автомобілі на передову, там вже досить велика цифра, автомобілів була вже передана. Ще раз кажу, самі їздили, передавали особисто хлопцям автомобілі, і збирали і на тепловізори, і на, і на приціли, і на бронежилети. Це на початку, ще, скажімо, того, того всього, що відбувалося. Чесно скажу, не знаю, на що е, однозначно буде збирати Андрій, це він вже безпосередньо сам розкаже, тому що, ще раз кажу, це для його батька, він більш краще володіє інформацією, для, для чого їм там потрібно будуть кошти. Але, ну, ще раз кажу, ви знаєте, я вже зараз деколи тако навіть не задаюсь питанням, е, однозначно підтримувати армію нашу потрібно. Є відчуття, що дійсно е, трошечки втомились українці, це, ну, це відчувається, трошечки важко вже е, їм донатити в Україні. От ми зараз, ще раз кажу, повернулися з концертів з-за кордону, зібрали дуже непогані кошти. Також зараз плануємо поїхати з імпровізацією, дасть Бог, по Європі, тому що там все ж таки людям трошечки легше, скажімо так, донатити і збирати кошти. Я ще раз кажу, мені здається, знаєте, от неважливо, на що вони е, будуть задіяні в Збройних силах зараз, я навіть не, не уточнюю. В будь-якому випадку вони підуть на, на, на щось необхідне для наших хлопців. І це, і це
Ну, але головне, аби ви безпосередньо теж знали, що це от так, як зараз ти якраз і сказав про те, що це для бригади, в якій безпосередньо батько працює. Ви знаєте, куди вони йдуть, бо, ну і ви відомі люди, бо аферисти теж зараз вже активізувалися, як же ж інакше може бути.
Дивись, я так швиденько теж скажу, ми ж не збираємо кошти просто так на дворі, їх не, не забираємо собі чи десь там не цей. Ми, ми, знову ж таки, ми виступаємо, ми не просто просимо, ми робимо концерт. Я вже не знаю, скільки в мене, я кажу, в мене, напевне, в мирний час не було стільки концертів, скільки зараз ми вже накаталися. Ми даємо дві головні задачі – подарувати, подарувати людям годину якогось позитиву і зібрати кошти для наших хлопців. Я ще раз кажу, ми це однозначно все озвучимо, все це звітується повністю, куди, кому ми передаємо. Самі хлопці також звітують, там ці автомобілі, які ми, кажу, передавали, якщо ви кажуть, що там про автомобілі, так само ці кошти, які будуть передані Андрієм для його батька, це все можна буде от побачити, ми однозначно це все показуємо.